Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у мене просто неймовірно запальний вайб, і я вирішила цим вайбом поділитися з вами, а саме записати відео. Я хочу сьогодні поговорити про дуже важливу тему, яку необхідно чути і аналізувати кожному. Як перестати знецінювати свої досягання. Коли ми досягаємо певних результатів, йдемо вперед, ми просто навіть не дивимося назад, який у нас шлях був пройдений. Або що ми, можливо, ці цілі ставили собі і навіть не помітили, що ми їх досягнули, тому що ми так сильно впадаємо в буденність, в оці справи, в різні проблеми і так далі, що ми просто навіть не помічаємо, що в нас дійсно йде прогрес, що ми дійсно зростаємо як особистість, досягаємо певних цілей, і життя насправді змінюється. Я ось буквально вчора-сьогодні залазила в архів, дивилася, що у мене було рік тому, і я просто наскільки була в шоці, що все змінилось просто кардинально. Від мого внутрішнього я до матеріального світу і так далі. І я просто переглянула, що у мене було, типу, яка я була, переглянула записи свої, свої думки, і я зрозуміла, що насправді у мене є те, чого я хотіла рік тому. Але просто, ну, я цього не помічала, дійсно. Я не помічала, що у мене підвищились плани на наступний рік, і що, в принципі, я стала тою версією, яку я хотіла бачити в собі. Я зрозуміла, що цей момент потрібно пропрацьовувати і доволі ретельно, глибоко, тому що якщо ми не бачимо цього результату, ми просто не хвалимо себе за нього, і ми впадаємо в емоційну прірву під назвою вигорання. Ми не бачимо результату, ми не помічаємо його, ми думаємо, що все в нашому житті не змінюється і так далі, і взагалі ми не класні, у нас немає успішного успіха, ми не стали мільйонерами за один рік і так далі. І життя гівно, і взагалі нічого не хочу, але варто оглянутися назад, і можна зрозуміти, що життя змінюється. Реально. Твої цілі стають реальністю. Просто ти цього не бачиш і знецінюєш себе. Я для себе виділила три методи, які дозволяють мені зупинитись на певний проміжок часу, проаналізувати своє життя, що в мене змінилось, якою версією я стала протягом місяця, двох, трьох, року і так далі. Перший метод – перечитати свій щоденник цілей та думок. Я веду щоденники насправді дуже давно, вже, мабуть, з дванадцяти-чотирнадцяти років. У мене просто вдома отака ціла стопка щоденників, тому що я їх постійно змінюю. Я ні жоден щоденник не дописала до кінця, тому що я така пишу, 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 десь до половини доходжу, можливо, навіть трішки більше до половини, ну, коротше, десь до вісімдесяти відсотків щоденника, і розумію, що я вже не хочу в ньому писати, я хочу новий, красивий, Естетичний щоденник. І, відповідно, через це у мене багато щоденників змінюється, але й велика кількість через те, що я багато пишу. Щоденники я веду таким чином. У мене є один щоденник, наприклад, для цілей, для мрій, аналізу своєї професійної кар'єри і так далі. Інший – це про особистість, про те, що я відчуваю, який в мене моральний, емоційний стан, як я взагалі проживаю свої будні і так далі. У мене дуже важливо іноді зупинитись, відкрити перший щоденник, другий, третій, прочитати, що я писала, що я відчувала в ці моменти, якою я тоді була, які в мене переживання були. Я коли сідаю перечитувати, я просто впадаю в цей стан і розумію, що теперішня версія, така, яка є зараз, я би по-іншому подумала б уже, я вже по-іншому вчинила. Ну, тобто, я вже стаю тою версією, якою я хотіла б бути. І от, наприклад, рік тому у мене були ті цілі, мрії, які я прописувала, які зараз у мене вже досягнуті. Хоча, ну, я цього не помітила. Я не помітила. Я впала в ось цей шлях, я довірилась процесу, ця течія мене просто понесла по цьому шляху, і я просто не помітила, що в мене насправді з'явилось те, чого я рік тому писала, бажала собі в щоденнику. Тому дуже важливо записувати свої думки, нотувати свої емоції, аналізувати це. Це можна робити не тільки в письмовому вигляді, а, наприклад, в телеграм-каналі для себе. У мене два варіанти. Я пишу і в щоденниках, і записую кружечки для себе. У мене є свій каналчик такий. Я, коли хочу комусь виговоритися, то я просто відкриваю е, телеграм, заходжу в цей чат і виливаю собі ж душу. Але потім я передивляюся це і розумію, що мені потрібно було так. Значить, так потрібно було. Якщо я там плакала, значить, я проходила такий момент в житті, що допоміг мені досягнути цієї трансформації, що є у мене зараз, і досягти тих цілей, які є у мене зараз. Другий метод – фокус на собі. Блін, волосся постійно. Не люблю таке. Фокус на собі – це означає, що ти порівнюєш свій успіх, свої досягнення тільки своїми успіхами і досягненнями, а не з іншими людьми. Тому що дуже часто, особливо в нашій реальності, в нашому сучасному світі, ми настільки впадаємо в інтернет-простір, ми бачимо, що от вона купила Range Rover, значить я теж хочу Range Rover. Вона там, не знаю, полетіла кудись на Мальдіви на ретріт, я теж хочу туди. Одна справа надихатися і йти до цього, а друга справа – це повністю перекладати бажання і цілі інших людей на себе. І ти навіть не усвідомлюєш того, що ти насправді цього не хочеш. Відповідно, від цього ми відштовхуємося, що у нас є свої певні досягнення, які для нас були дуже важливі, але при цьому можуть доставлятися досягнення інших людей, які тебе можуть пресувати і створювати дуже неприємне внутрішнє відчуття. Тому в процесі трансформації, в процесі розвитку потрібно фокусуватись на собі. Потрібно дивитись на свої мрії, того, чого насправді ти хочеш. Просто фокусуйся на собі. Аналізуй, відчувай, що ти хочеш. Не потрібно йти за натовпом. Всі ми Дуже схожі, але ми дуже різні, внутрішньо особливо. І, типу, у всіх бажання теж різні. Просто соціум так зараз побудований, що дуже часто ми впадаємо в цей інтернет-простір, в буденність, і ми навіть не помічаємо, що ми насправді можемо того не хотіти, але робимо тому, що суспільство вважає так потрібно, так треба. Спочатку купи квартиру, машину, а потім подорожуй. І так далі. Ну, тобто таких прикладів може бути дуже багато. Ти, наприклад, навпаки, дуже хочеш подорожувати, нафіг тобі та квартира, якщо ти поки постійно там роз'їзди, хочеш побачити світ і тільки потім уже е, створювати сім'ю, там, купувати квартиру, машину і так далі. Ну, тобто, це просто як приклад. Це не відноситься до певної людини чи мене, я просто хочу вам як приклад навести. Третій метод надзвичайно важливий, надзвичайно потужний. Це відноситься не тільки до даної ситуації, як перестати обесцінювати свої досягнення, а й в принципі до будь-яких, до будь-яких. Це вдячність. Вдячність – це неймовірно сильний і потужний інструмент. Якби люди дійсно усвідомили той факт, що коли ми проживаємо навіть самі звичайні дні з відчуттям вдячності, що ось сонечко світить класно, тому що скоро, наприклад, настане зима, і сонечко так світити не буде. Насолоджуватись цим моментом. Ми вдячні за те, що сонце світить. Ми вдячні за те, що сьогодні, наприклад, вночі не було тривоги. Ми вдячні за те, що, да, у мене трапилась така ситуація, у мене недолік по роботі, у мене там якась проблема, але я вдячна за цю ситуацію, тому що вона зробить мене сильнішою. А я бажала того, щоб я стала сильнішою. Потрібно бути вдячним за ситуації, які трапляються в нашому житті, і, в принципі, бути вдячним за весь шлях, який нам доведеться пройти. Важливо розуміти, що коли ми досягаємо певних цілей, потрібно бути вдячним і насолоджуватись в процесі. Тому що якщо ми не будемо цього відчувати в процесі, коли ми досягнемо цієї цілі, нам вже, ну, ми не відчуємо такої насолоди, яку б ми могли відчути, якби ми дійсно повністю поглинулись в процес і просто кайфували від нього. Я останні, мабуть, півроку так точно вдячна, дуже сильно. Я пропрацьовую це, я встаю вранці, так думаю, так-то, так-то. Я за то-то, то-то вдячна, мені це дуже подобається. От. Я навіть виходжу ввечері на двір гуляти з Сінді, це мій песик, той пудель. І я просто вдячна за те, що у нас в дворі скільки класних песиків, з якими Сінді може погратись. Тобто може бути мільйон маленьких прикладів, і ось ці маленькі приклади, вони складаються в єдиний великий пазл. Навіть малесенька вдячність за ту саму погоду, за смачний чай, за те, що в тебе є можливість розвиватись і так далі, це просто, ну, може зробити тобі весь день В сто разів краще. Потужний інструмент в моменті, коли ти пропрацьовуєш, продивляєшся, аналізуєш свої цілі і досягнення. Тому що коли ти бачиш, що ти змогла це зробити, навіть якщо це якась мілка задача, мілка ціль, ти вже пишаєшся собою, що ти могла це зробити. Якщо ти це зробила, ти і інше зробиш. Це дуже класно. Погодьтесь. Ці методи варто використовувати в повній мірі і не махлювати, тому що одна хвилина того, що ви подумаєте, ну да, в принципі, я молодець, я красавчик, типа нормально, можна йти далі. Ні. Сісти спокійно, одну годинку, півтори, дві, скільки вам буде зручно, просто глибоко проаналізувати, продумати. Якщо ви не можете скласти думки в голові, то напишіть це на листочку, той самий щоденник, про який я говорила. Це дуже важливо, тому що не можна, щоб думки були розкинуті в голові. Потрібно їх е, фіксувати і бажано на папері, або проговорювати їх повністю, і тоді голова буде, знаєте, така, як ото книжечки, як полочки з книжечками. Там не буде все розкинуто, там буде все по алфавітику гарненько розкладено і не буде ось цієї тривожності лишньої і так далі. І коли ти це все аналізуєш, ну погодьтесь, самоцінність, ось ця мотивація рухатись далі, вона просто неймовірно зростає. Ну, просто з такою силою, що хочеться, ну, просто весь світ покорити. Ну, чесне слово. Напишіть свої методи в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати, як ви справляєтесь з цим обезціненням своїх досягнень. Це те саме, що сварити дитину за те, що вона тільки починає там рухатись кудись вперед і робить просто щось дуже маленьке і так далі. Просто уявіть, що всередині вас сидить ця дитинка, і ви постійно її сварите: «Ні, ти херня, ти не робиш, дальше, більше, давай, типу, що ти оце нюнькаєш? Ти взагалі нічого не зробила за цей год, мені не нравиться, що ти робиш, ти взагалі повільно вчишся і так далі». Ні, ну зупиніться, подумайте про цю дитинку, обійміть цю дитинку і скажіть: вау, клас, ти за рік скільки всього зробила, навіть за той самий місяць. Відноситесь до своєї внутрішньої дитини, будь ласка, з повагою, тому що крім вас цього ніхто не зробить. І також хочу нагадати, що я починаючий відеограф, я наразі шукаю моделек особистого блогу, комерції, тобто магазини одягу, студії краси, стоматології і так далі. Я хочу напрацювати своє портфоліо і запрошую вас стати співучасником цього процесу. Давайте, дерзайте, я буду вас ждати. Все, цьомки-бомки, я пішла готувати собі обід, тому що ще з самого ранку не снідала. Я настільки була в бажанні, в ресурсі зняти це відео, що я пропустила свій обід, а тепер іду вкусненько кушать. Все, гарного дня!